Двоє загиблих та п'ятеро поранених. Вранці ворог вдарив зі ствольної артилерії по Нікополю. Вночі ж окупанти били по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Минулося без жертв, але руйнування чималі. І у зв'язку із підвищеною небезпекою нових ворожих ударів усіх мешканців Дніпропетровщини закликають серйозно поставитися до правил безпеки. Що радять робити, аби вберегти своє життя, розкажемо. Енергетики попереджають про планові знеструмлення у Покровській громаді. вісімнадцятого квітня там проводитимуть технічні роботи. Які села залишаться без світла. А у Покрові двадцять одна вулиця лишилася без води через аварію. Фахівці вже почали ліквідацію наслідків. Які терміни відновлення? Масові релігійні заходи у зонах активних бойових дій під забороною. Під час великодніх свят на Нікопольщині діятиме посилений режим безпеки. Водночас нікопольці попри обстріли готуються святкувати Великдень. Які традиції мають та як відзначатимуть під час воєнного стану, наші журналісти розпитали містян. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Двоє загиблих та п'ятеро поранених. Вранці ворог вдарив зі ствольної артилерії по Нікополю. Поцілив просто по житловому кварталу. Пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди, автівка та автобусна зупинка. На місці загинули двоє чоловіків. Чотирьох постраждалих ушпиталили. Окупанти не полишали район у спокої і вночі. Через ворожі удари потерпали райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Агресор застосовував дрони камікадзе та артилерію. Побиті приватна оселя, господарська споруда, гараж, автомийка та газогін. Люди вціліли. І у зв'язку із підвищеною небезпекою нових ворожих ударів усіх мешканців Дніпропетровщини закликають серйозно поставитися до правил безпеки. Зокрема, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, обмежити в цей час перебування на вулиці, триматися подалі від споруд стратегічного значення або об'єктів критичної інфраструктури. Дотримання цих правил, кажуть в ОВА, може вберегти ваше життя. Будматеріали для відновлення житла. Червоногригорівська громада отримала дев'ятсот листів шиферу. Гуманітарка від благодійників. Її використають для ліквідації наслідків ворожих атак, а також для надання допомоги мешканцям громади, чиї домівки постраждали внаслідок російської агресії. Проїзд безкоштовний. Від шістнадцятого квітня у Першотравневській громаді почав працювати соціальний автобус. Він курсуватиме за підтримки Гуманітарного фонду для України та гуманітарної місії «Проліска». Соціальний бус буде їздити кожної середи. Маршрут зараз на ваших екранах. Пасажирам із собою треба мати ідентифікаційний код для звітності фонду. А в Марганці з'явиться соціальне авто. Воно буде безкоштовно перевозити людей, які не здатні самостійно пересуватися. Про це повідомляють у Марганецькій міській раді.
Відповідне рішення депутати ухвалили під час сесії. Запустити послугу планують найближчим часом. Важлива інформація для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. вісімнадцятого квітня вони проводитимуть технічні роботи з восьмої до шістнадцятої години. Без електрики залишаться села Покровське та Приміське. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. А у Покрові двадцять одна вулиця залишилася без води через аварію. Фахівці вже почали ліквідацію наслідків. Питну відключили о дев'ятій ранку, а повернути обіцяють після повного завершення робіт на водопроводі. Гуманітарка від благодійників. У Нікополі триває реєстрація на видачу гігієнічних наборів. Вони для багатодітних сімей, одиноких батьків, опікунів та вагітних жінок. Отримати допомогу можуть місцеві та внутрішньо переміщені особи, які постійно мешкають на території Нікополя. Дату та час видачі повідомлять додатково. Вимоги для реєстрації зараз на екрані. А у Червоногригорівці вісімнадцятого квітня вже почнуть видавати гігієнічні набори. Допомога від благодійників для переселенців із дітьми від дванадцяти до сімнадцяти років. Отримати гуманітарку можна у місцевому ліцеї з одинадцятої до тринадцятої години. Із собою слід взяти паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та довідку В П О. Масові релігійні заходи в зонах активних бойових дій під забороною. Під час великодніх свят на Нікопольщині діятиме посилений режим безпеки. Військова адміністрація закликає утриматися від відвідування церковних служб. Там наголошують, комендантську годину в районі не скасовуватимуть. Поліція посилить патрулювання у святкові дні, особливо у місцях масового перебування людей, щоб запобігти порушенням правопорядку та забезпечити дотримання вимог воєнного стану.
Обов'язок кожного громадянина подбати про власну безпеку, а саме уникати місця скупчення людей, не створювати скупчення автотранспорту, не ігнорувати оповіщення про повітряну тривогу, застереження щодо артобстрілу та атаки дронів, дотримуватись комендантської години. На території громади вона діє з двадцять другої до четвертої ранку.
А на Нікопольському хлібзаводі тим часом вже освятили великодні паски. Захід традиційний, його тут проводять сьомий рік поспіль. Та особливо значущим він став за роки Великої війни.
Оскільки не всі наші мешканці зможуть прийти до храмів внаслідок ворожих артилерійських обстрілів Російської Федерації з боку Енергодару, то ми сьогодні освятили всі ці страви для того, щоб люди мали можливість їх придбати в наших магазинах Нікополя. І якщо вони фізично не можуть прийти до храму, то вони вже будуть освячені і будуть прикрашати святі, святковий великодній стол.
Також до Великодня на хлібзаводі випекли традиційні смаколики – макові рулетики, пряники та паски. Освячені вироби вже від завтра можна буде придбати в усіх магазинах та супермаркетах Нікополя. І ціни на них, запевняє виробник, помірні.
Не менше десь До тридцяти гривень, ну це вже з націнкою самого магазину, а найбільша та, що у нас є, до п'ятдесяти гривень.
А що нікопольці думають про Великдень під час воєнного стану? Які традиції мають та чи святкуватимуть взагалі? Наші журналісти розпитали містян. Подивіться.
Пекти не буду, бо працюю бухгалтером, тому я можу на своєму купити е, в магазині. Збираємось, визначаємо, все як завжди. До церкви. На традиції е, хочеться передавати дітям і якось розрадити себе. Час, такий тяжкий час.
Сейчас никак. Сейчас война идет, нам не до этого.
Зараз не святкуємо, війна йде, не до цього. Діти на фронті, тяжко. Але все одно готуємося, будуть і яйця, і пасочки, все буде, а як же?
Купляла і присипочки, і покраска для яєць. Так що готуємося. Насамперед ми йдемо до церкви, щоб посвятити, ну, пасочки, яйця посвятити. Ну, а потім приходимо додому, як то кажуть, розгівлятися.
Не так, як раніше, це буде в домашніх умовах. Будемо вдома, родиною. Ну, скромно, до церкви сходимо, звичайно. За перемогу будемо молитися.
Та ми з дідом осталися тут одні. Так що сумуємо кожного року, пеку сама і дивлюсь, яка буде пасочка, така буде, <laughs> таке буде і життя.
Ну, я куплю пасочку. Ні, воно не вигідно. Так що, а тим більше, якщо я одна, то мені достатньо одної пасочки. Як хочеться миру, скоріше. Так уже молимось, я не знаю, я вже за все життя не молилась так, як я молюсь. Ну, що зробиш? Ну, я думаю, що да, свято пройде дуже гарно.
Учасники бойових дій у Нікополі та районі можуть пройти навчання і отримати гранти. Такі варіанти військовим пропонують у Державній службі зайнятості. Там зазначають, кошти на власну справу надають учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їхніх родин. Це безповоротна, безпроцентна державна допомога на створення або розвиток власного бізнесу. Більш детально дізнатися про можливості можна за адресою, що на екрані. Задля підтримки військових та їхніх родин у Мирівській громаді відкрили ветеранський простір. Там консультують із правових, соціальних і психологічних питань та допомагають зі складанням заяв. А ще надають підтримку із працевлаштуванням. Звернутися до центру можуть учасники бойових дій, демобілізовані та їхні родини, а також члени сімей загиблих чи зниклих безвісті захисників. Адреса простору на ваших екранах.
А військові триста першої зенітної ракетної Нікопольської бригади провели урок мужності для школярів району. Малечі розповіли, як виглядають ворожі снаряди, де їх можна виявити та чому не можна чіпати. А ще що робити, якщо знайшли небезпечний предмет, та як надати першу допомогу при мінно-вибухових травмах. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.